Діма Нікітін – шоумен, співак, волонтер. Освіту здобував у Київському національному університеті культури та мистецтв. Займається організацією різноманітних івентів та благодійних заходів на підтримку Зе Се У. Неодружений. Життєве кредо – вірити в себе.
Дім, кліп «Несамозванці», той з, ти навіть в образі з того кліпу прийшов до нас сьогодні у гості, вийшов дуже атмосферним.
Так, так.
Правильно? Розкажи нам про нього трішки детальніше.
Ну, е, дивіться, попередньо ми, я розглядав безліч пропозицій в Києві зняти його і тут. Е, Потім ми зупинились, все ж таки була локація а, з- заміський басейн, mm-hmm, будинок е, і на території лісу.
Угу.
Ми її знайшли в, в агрономічному, е, будинок моїх друзів.
Угу.
Ми вже все затвердили локацію, затвердили акторів, все, ну просто.
Все, все було на мазі, да?
І, да, тобто це було днів п'ять чи шість до зйомок вже. І я просто ввечері все затвердив. Наступного дня ввечері я листаю TikTok, і мені попадається локація нашого хімзаводу білі.
Угу.
Е, бі, да, білі гори ці хімічні.
Да, така вона є.
І я такий: стоп, а мабуть, там буде краще. І щоб ви розуміли, ми за три, за три-чотири дня ми переписали весь сценарій, переписали, ну, по- по- поїхали, подивились локацію, все перегралось буквально, взагалі планувалося одне, а знаєте, як то, то творчість е, бемкнула по голові і захотіла щось змінити.
Угу.
І ми, ми змінили, да, де, до речі, в цьому кліпі знімається моя, скажімо так, права рука, мій концертний директор Анастасія Гречанюк.
Ну це ж класно, правда?
Я думав, знімали так чи, чи, чисто один план, щоб <laughs> обично.
А де ліва, да?
Да, так, і тому де, деякі дуже багато хейтерів писали, як він в- виїхав у, під час військового стану в Туреччину.
За кордон, да?
Да, в Туреччині відзняти кліп.
Угу.
Ну, ми дуже довго з цього сміялися, але е, слава Богу, він трішки залетів.
Слухай, люди на цьому гроші заробляють, кажуть, скиньте там енну кількість грошей, я вам покажу, як виїхати в Туреччину. Ти їх вивозиш на хімзавод і все, каже,
Е, да, і вообще прек-
Локацію, да?
пожалуйста, <laughs> знімайте без проблем.
і прекрасно.
Дім, а ще ж знаємо, що кліп набрав неабияку популярність в інтернеті, в соцмережах, зокрема, так?
Да, якщо я не помиляюсь, на сьогодні наче сто двадцять тисяч переглядів вже є.
Угу. Угу, угу.
Що, на твою думку, посприяло ось цьому ривкові, цьому злету?
Ой, ви знаєте, е, шоу-бізнес – це така лотерея. Тут можна зробити гарну картинку, гарну пісню, гарну історію, а, і воно буде стояти на місці. А можна, от як ми, за три дні змінити сценарій, доробити щось пісні, підрізати оригінал пісні, тому що там два сорок для ефірів телеканалів потрібне відео, не більше.
Мгм. Мгм. Мгм.
І <clears throat> тобто все це робилось в останній день, і, мабуть, це, знаєте, така карма була, що він, він мав стрільнути, тому що
Угу. А скільки ж тривали загалом зйомки? Можливо, було щось несподівані, якісь ситуації були під час зйомок тут саме?
е, цілий... Е, ну, багато було зівак, які ходили, да, тобто
Ага.
Угу.
не, не розуміли, що про-, <laughs> відбувається, да, і типа, ну, вз-, дуже взагалі було Е, тобто працювали по сценарному якомусь розкадровці, але дуже багато було експромтів під час зйомки, тому, ну...
Да, люди прийшли на хімзавод, думають, що давненько ми тут не були, а тут опа, місце зайнято. Що ж таке? Не, здається, не, не, з вигляду не випускний, е, там, не весільна фотозйомка.
Е, до речі,
Е, все, тоді що, що, що відбувається?
ну, людям завжди цікаво. До речі, знаю, колись мені говорили про таке, що сюди на цю локацію не пускають. Е, як з цим в тебе було?
Да, нам теж нам теж, нас теж попередили, але ми поїхали, подивились взагалі там.
Да, але якщо перелізти через забор, то, в принципі, пускають.
Там немає навіть заборів. Ми під'їхали і взагалі нікого не було, і того ми дуже спокійно туди потрапили. І спокійно. Єдине, що дуже заважав сильний вітер. Прямо от весь день був.
Та нормально, в, Туреч... в, в Туреччині пускають, ніяких проблем.
Ну, але виглядає...
Ну, це для, для своїх ми знаємо, що це хімзавод, насправді це все знімалося за кордоном.
Да.
Ні, дійсно, дуже гарно. Мені здається, що вітер зіграв вам на користь, тому що гарно розвивається волосся. Ну, як на мене, класно.
Ну, знаєш, коли ти стоїш в кадрі, думаєш, боже, а там десь розвіяло, там
Угу.
А це,
не так.
Угу.
а це оці люди, які стояли, не, ну, типу, треба ж якось задіяти їх. Кожному по газетці. Вони стояли, махали, <laughs> попахали, щоб...
Дмухали, да. Дім, добре, а як же щодо нових пісень? Є якісь в тебе вже написані? Ми про кліп трішечки...
Так же навіть і записані.
Ми щось навіть в, Рів, в Рівне плануємо вже, вже їхати в
Да, я ж кажу, ми вже і
Да, на зйомку.
тунель кохання.
локацію обрали навіть.
Так, ми зараз якраз в процесі ми записали нову пісню, називається «Симфонія», вона така більш осіння вже, і зараз шукаємо, продумуємо локацію з відео. Так, де, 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 де б це підзнятись.
Хотів спитати, дуже ж багато було концертів ось цих благодійних зі своїми. Плануються вони продовження восени, чи поки що над цим ще не задумувався?
Поки що ми не задумувались, тому що в кожного зараз, скажімо так, сезон концертний, тому поки що на, на стопі.
Угу.
Ми кожен окремо, тобто окремо кожен намагається з артистів, з учасників допомагати війську, тому якби ми не зупиняємося в будь-якому випадку, але поки не об'єднуємося, тому що немає зараз е, часу.
Ага. Так, да, да. Так, ми вже поговорили про кліп, ми вже навіть на екрані подивились німу його версію. Є пропозиція секунд двадцять принаймні послухати, що з цього вдалося, є в нас коротка вирізочка. Якщо ви не, якщо можна, ми не, не порушимо ніякі там авторські права. Да.
Ні, давайте, щоб ще плюс один перегляд.
Все, давайте дивимося тоді.
Не само, не само, не само, не само, не самозванці. Не само, не само, не само, не само, не не само, не само, не само, не само, не не само, не само, не само, не само, не не само, не само, не само, не само, не само, не само, не самозванці, не само, не само, не само, не само, не само, не само,
Драйвова композиція. Ти бачив, я, да, ти бачив, я мимоволі рухалася, навіть хотілося десь тут всередину стати, потанцювати, дуже класно.
Ну, такий лі- лі- літній, да, такий, сидиш собі. Е, і знаєш, що мені подобається? Текст. Простий текст. От мені здається, що ж, типу, да, от я, я люблю, я люблю такі, коли небагато <laughs> тексту.
Це як для тебе.
Лишнього тексту.
Я думаю, що воно саме за це і залетіло. Ось, тому що, ну, завжди, як показує практика, коли якісь повтори, їх більше, ніж сім в пісні, воно працює і залітає, бо да, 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 да.
Угу. Вони роблять просто композицію запальною якоюсь, як на мене.
Так, ну просто хотілося щось таке легке, драйвове. Не всім вона зрозуміла, тобто є люди, яким взагалі не зайшло, але ну, ну я не, не долар і не валюта, що всім подобається.
Угу. Ну, ти ж знаєш, що завжди будуть хейтери і завжди хейтери.
Про долар ми, до речі, сьогодні поговоримо.
Угу.
Це так співпало, співпадіння, тобто ми не домовлялися, але написано в мене, що наступного літа Діма Нікітін готує нове шоу.
Так, так.
Це правда?
Ну, да.
Я почекай, тільки це кінчено слідити.
Ну, в мене першого грудня було шоу «Я вогонь», двадцятиріччя е, було творчої діяльності, але планую, що, що наступного літа, дай Бог, все складеться і прийдете на нове вже.
Ага. Да. Угу. А що, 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 що за шоу? З нагоди чого? З нагоди літа, з нагоди якогось ювілею знову.
Я просто хочу, е, тобто це буде більша локація, і хочу запросити тих, хто не потрапив.
Ага.
Бо зі мною навіть деякі не, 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 не говорять і не вітаються із-за того, що вони туди не потрапили.
Не, не, не говорять. А, це не понял.
Не буду.
Так, да, того якби хочу показати, до чого ми вже за цей час так само ще за рік виросли, і показати вже, я розширив колектив музикантів, шоу-балету, помічників, тобто ми йдемо далі.
Супер, Дім. Ну, ми тебе ще раз щиро вітаємо.
Що ми, ми в фан-зону вже напрашуємося, чи, чи, чи ще зустрінемось до того часу?
Ми вже напросились.
Да? Ми вже напросилися.
Ми вже напросились.
Буде.
Дім, але дійсно, ми тебе дуже щиро вітаємо.
Яніно, йдете з нами на концерт у
Дякую.
Звичайно.
фан-зону, да?
Звичайно, звичайно.
Все.
Да. Все, ми, ми, ми...
Ви нас запрошуєте?
Да, я, я, да, я планую це десь кінець травня, початок червня.
Улюблений мій період, якраз школа завершується, випускні вечори. Це...
Можна ходити, можна ходити на концерти, так?
<laughs> Можна ходити на концерти.